Radio U A Chicago.
Аналітики з ситуації на фронті. Отож, закінчується триста дев'яносто третя доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Збройні сили знищили двадцять ворожих безпілотників та понад шістсот окупантів. Про це повідомляють у Генштабі. Якщо говорити про загальну статистику, то від початку повномасштабного вторгнення вдалося ліквідувати сто шістдесят вісім тисяч сто п'ятдесят окупантів. Наголошуємо, що це приблизні цифри. Наші захисники відбили вісімдесят три ворожих атаки на східних ділянках фронту. Окупанти продовжують все ж таки тероризувати цивільні та мирні населені пункти.
В Білорусі сформовано новий зенітний ракетний полк, що базується на шістдесят кілометрів від Рівненської області. Про це повідомили в Міноборони Російської, перепрошую, в Білорусі. Під час формування полку особливу увагу приділяли створенню сучасної військової інфраструктури та навчально-матеріальної бази, обладнанню комфортабельних місць розміщення особового складу, питанням соціального забезпечення військовослужбовців і членів їхніх сімей, йдеться у повідомленні. Білоруському Міноборони стверджують, що сьогодні, двадцять третього березня, новосформовану військову частину на Лунинці відвідає міністр оборони Білорусі генерал-лейтенант Віктор Хренін і нібито в урочистій атмосфері вручить ключі від квартири військовослужбовцям, які прибули до Лунинця для проходження служби.
Російське командування не жаліє ані боєприпасів, ані техніки, ані особового складу заради досягнення мінімальної вигоди на фронті. Про це заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг британському виданню The Guardian. Він зазначив, що українські військові використовують щодня від чотирьох до семи тисяч артилерійських снарядів, тоді як російські загарбники витрачають близько двадцяти тисяч снарядів щодня, що у п'ять разів більше. Генсек НАТО зазначив, що Росія використовує більше снарядів, ніж встигає виробляти весь блок НАТО. Це війна на виснаження, йдеться про промислову спроможність. Поточний рівень витрат боєприпасів вищий, ніж виробництва, розповідає Єнс Столтенберг. Крім того, генсек НАТО заявив, що Росія нарощує своє військове виробництво та звертається до інших диктаторських режимів, щоб вони допомогли зброєю. Столтенберг також зазначив, що запеклі бої навколо Бахмута показують, що російське керівництво готове кидати тисячі військових та мати великі втрати заради мінімальної вигоди на фронті.
Говорячи про втрати, то втрати Росії в цій війні проти України щомісяця становлять близько двадцяти п'яти тисяч військових. І це лише вбитими, кількість поранених утричі більша. Про це, власне, заявив радник головнокомандувача Зе Се У американський офіцер Ден Рейс.
Коментуючи втрати Р Ф у війні, у війні проти України, він висловив думку, що Бахмут – це місце, куди пі-, куди пішла вмирати російська армія. За оцінками офіцера, президент Росії Володимир Путін надалі робить промах за промахом, порушуючи всі принципи війни. Рік тому він напав на Україну не в той місяць, у лютому в цих умовах не атакуєш. Але він все одно продовжив атакувати цього року в лютому та березні, і все, що він робить, це з'їдав свою армію. Атакуючи на відкритій місцевості піхотою проти артилерії, вони втратили так багато росіян, що важко собі уявити, написав Райс. За його даними, на сьогодні бійці З С У ліквідують близько двадцять п'ять тисяч російських військових на місяць, і приблизно такими будуть цифри ворожих втрат ще на а, березень. Ще близько сімдесяти п'яти тисяч російських втрат а, на березень – це поранені. Радник головнокомандувача З С У наголосив, що на сьогодні на фронті знищують усі найкращі підрозділи російської армії. Жахливий час для атаки, тому коли настане правильний час для наступу на, навесні, Україна матиме набагато сильнішу армію, набагато кра-, краще забезпечення, ніж це було рік тому. І ви повинні перейти, е, в наступ, щоб відвоювати позиції. І я вірю, що цієї весни Україна матиме дуже потужний контрнаступ, який шокує весь світ, наголосив Райс.
В Росії вистачить ресурсів на війну проти України приблизно до дві тисячі двадцять четвертого року, повідомляють в ГУР. Зараз Російська Федерація перевела свою економіку на воєнні рейки, і деякі військові заводи працюють практично цілодобово. Проте через санкції Росія не може швидко виготовляти сучасне озброєння та здебільшого ремонтує застарілу радянську техніку. Військова розвідка Литви каже, що запас Росії – це два роки. Ми також говоримо, що вони можуть вести війну ще, дві ти-, ще до дві тисячі двадцять третього року, максимум дві тисячі двадцять четвертого року. Це якщо ми говоримо про конвенційну війну, а якщо посилити санкції, то цей запас буде ще меншим. Е, у Бахмуті досі залишається менше ніж три з половиною тисячі осіб, з яких тридцять дві дитини, чиї родичі також відмовляються евакуйовуватися. Голова ОВА Павло Кириленко. За його словами, мешканці, що залишилися, категорично відмовляються виїжджати. До російського вторгнення у місті проживало понад сімдесят тисяч осіб. Зокрема, в Авдіївці наразі залишається менше двох тисяч осіб. Люди ховаються у підвальних приміщеннях від обстрілів, але їх, е, їхати відмовляються.
Внаслідок вибуху газу у Кропивницькому постраждав один чоловік, власник квартири. Його ушпиталили до обласної лікарні. Вибуховою хвилею зруйнувало міжкімнатні перегородки в квартирі, балкон, пошкоджені також вхідні двері сусідніх квартир.
Дві людини загинули внаслідок ворожого удару по Авдіївці, повідомляють у обласній військовій адміністрації. Місто зазнало авіаудару. Три ракети поцілили на територію місцевого коксохімікату. Крім того, серед ночі росіяни обстріляли Краматорськ та околиці міста, пошкоджені кілька будинків, котелень та гаражі.
На Одещині сили П П О приземлили дві керовані авіаційні ракети. Близько двадцять першої тридцять силами та засоби, засобами протиповітряної оборони повітряного командування «Південь» збито дві керовані авіаційні ракети ікс п'ятдесят дев'ять класу повітря-поверхня, випущені російськими винищувачами Су тридцять п'ять з акваторії Чорного моря по Одещині. Йдеться в повідомленні повітряного командування «Південь».
На Росії знову палає. На цей раз загорівся Ярославський моторний завод, де виготовляють деталі для військової техніки Російської Федерації. РосЗМІ повідомляють, що постраждалих немає, врятовано семеро людей із палаючої будівлі. Пожежники наразі шукають осередок займання. Завод є одним з найбільших виробників двигунів та інших запчастин для військової техніки, яку Російська Федерація використовує проти України.
Коли мова йде про пожежі на Росії, відразу хочеться, хочеться сказати, на жаль, на жаль, немає постраждалих, але я думаю, це питання часу, тому що там буде палати а, кожного дня і буде палати все, все по черзі. Тож, друзі, на цьому ситуація на фронті, власне, завершилася, але давайте підсумуємо і дамо свій невеличкий коментар. Дійсно, продовжуються обстріли, і все ж таки, хоча йде мова з одного боку про контрнаступ, про те, що весною буде оптимальний час, прийде все озброєння, наші наші військові будуть готові до використання цього озброєння. Росіяни продовжують обстріли, і по Одесі також сьогодні от майже задали два крилатих удари. Слава Богу, наші сили П П О спрацювали, і Петріоти вже також була інформація, що доставлені до України. Тому я думаю, що буде безпечніше, але це все питання часу, і не варто забувати, що будь-який момент може прилетіти, і потрібно бути обачним і зважати на тривогу.
Ловлю себе на думці, ти сказав, ось чекаємо ось цей ем, контрнаступ, який, який обіцяли нам навесні. І дивися, вже через тиждень буде квітень, а контрнаступу все немає і немає. Чи він є, і просто я його не бачу і не розумію. Чи це, ну, але про це ми будемо говорити в понеділок, тому що в понеділок ми започатковуємо що, Дмитро?
Дійсно, кожного понеділка у нас буде військовий експерт на, власне, на наш перший блок, але відповідаючи на твої слова, знаєш, вони такі дуже провокативні і, можливо, багато кого зачепили. А я, власне, відповім на них, тому що, що означає, ми чекаємо, ми чекаємо. Ну, хто ми такі, щоб чекати і щось вимагати, сидячи тут, в Америці, в Чикаго, в цій студії. А з іншого боку, ми ніколи не будемо атакувати, коли це буде очікувано. Тобто, якщо ми будемо говорити про наступ на Бахмуті, наступ на Бахмуті, чи будь-де, чи на Авдіївці, ну, то логічно, що окупант також це чує і знає, і до цього буде готовий.
Так це круто, він не буде готовий.
Згад... Він буде готовий, якщо ми про це будемо багато говорити, але згадай, як це відбувалося, власне, на Херсонщині, коли ніхто навіть про це не згадував, а ми деокупували частину Херсону. Згадай, як це було так само на а, сході, нашій першій столиці. Просто потрібно, щастя любить тишину, і не тільки щастя, напевно, і війна. Контрнаступ також полюбляють тишину. І я думаю, що ми будемо контратакувати тільки тоді, коли і ми будемо готові, і противник буде максимально не готовий. І точно це не залежить від нашого бажання. Весна довга і не принципова, якщо можна і літом, можна і осінню, якщо ми зможемо зберегти тим самим наше життя. А це, нагадаю, є пріоритет номер один для української армії. На цьому, я думаю, ми можемо піти на невеличку паузу рекламну, після чого повернемось із внутрішньою політикою.
Radio U A Chicago.